Надати контракти американським саме компаніям на відбудову України. І Зеленський фактично надіслав сигнал Путіну, зробивши, так би мовити, дистанційну пропозицію, кажучи, що якщо Трампу вдасться всадовити Україну і Росію за стіл переговорів, то він, Зеленський, готовий запропонувати Москві, тобто він же готовий говорити, виходить, прямий обмін територіями, поступившись землями в Курській області Російської Федерації, які зараз контролює Київ. Але Зеленський не зміг уточнити на запитання журналіста, яку саме частину території Україна буде вимагати натомість. Сполучені Штати працюють зараз над тим і хочуть перекласти безпекове питання з себе на країни Європи. І за даними Reuters, з цим посланням до Старого світу вже відправився міністр оборони Сполучених Штатів Піт Гегсет, який вже заявив, що адміністрація Трампа не планує відправляти американські війська в Україну, навіть якщо буде досягнуто домовленості про припинення вогню.
The European continent from any perspective, but it ought be those in the neighborhood investing the most in that collective individual and collective defense.
Здоровий глузд у тому, що ви захищаєте свій район, а американці підтримують вас у цьому захисті. Якщо і коли це станеться, а я вірю, що це станеться завдяки президенту Трампу.
That's common sense, as the president talks a lot about.
Європа, більшість країн НАТО вже близькі до 2% ВВП на оборону.
Common sense is you defend your neighborhood, and the Americans will come alongside you in helping in that defense.
Ми вважаємо, що цей показник має бути вищим.
If and when that happens, and I believe it will, because of President Trump, Europe, most NATO countries are already close to 2%.
Президент сказав 5%, і я думаю, що він правий.
Вже зараз розуміємо, що Трамп не має чіткого механізму закінчення війни, хоча до виборів він казав, що зможе закінчити війну за 24 години. Він тільки намацує методи, як можна це зробити. Сам Трамп тримає європейських лідерів у якомусь невіданні щодо того, які плани він має, які ідеї він має. Редактор Le Monde Сільві Кауфман нагадує, що американський відомий історик Тімоті Снайдер закликав Європу після війни дати Україні одразу все: членство в Європейському Союзі, війська, великі інвестиції, щоб уникнути постійної загрози війни, постійної нависаючої загрози війни з боку Російської Федерації. Ще в цій статті зазначається, що таємна угода між Путіним і Трампом, вона може бути частиною давньої американської дипломатичної традиції. Хоча перспектива миру, вона не така близька, як нам може хотітися, не така близька, як може здаватися. Директор Інституту світової політики Євген Магда вважає, що гарантії безпеки, які може надати Європа, вони крихкі. В ЄС змінюється політична конфігурація і проросійські політичні сили, старий світ можуть змінити свої підходи на 180 градусів.